Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам, як приготувати м'ясний соус болоньєзе. Смачна, проста і дуже поживна страва з м'ясного фаршу, яку ви можете подавати з будь-яким гарніром. Дивіться! Отже, друзі, на сковороду наливаємо пару столових ложок олії. Я беру е, оливкову олію для приготування цієї страви. І додаю тепер подрібнену одну цибулинку і два зубці чеснику. Цибулька з чесничком уже підсмажились, можна додавати фарш, один кілограм яловичого фаршу. І тепер потрібно обсмажити фарш, постійно його розминаючи, щоб він не збився в одну грудку. Хвилин через десять фарш уже буде мати ось такий вигляд. І зараз потрібно додати один солодкий подрібнений червоний перчик. Солимо до смаку. Також перчимо. І ще я завжди до соусу болоньєзе додаю коріандр та орегано. Тепер я наливаю двісті мілілітрів томатного пюре, ось такого. Тепер все гарненько перемішуємо, і цей соус потрібно тушити під кришкою п'ятнадцять-двадцять хвилин на маленькому вогні. М'ясний соус болоньєзе готовий. Подавати я його сьогодні буду з картопляним пюре, тому он ще відварюється в мене картопля. А вам, друзі, бажаю смачного. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на мій канал. Па-па!